Урок фізкультури на свіжому повітрі, а в якості учнів студенти університету третього віку терцентру Немишлянського району. І саме зараз вони виконують вправи суглобової гімнастики. Саме ця гімнастика найбільше подобається підопічним терцентру, зауважує тренерка. Першочергова користь – це, звичайно ж, поліпшення рухливості суглобів, зміцнення м'язів і зв'язок.
Покращує кровообіг, також може допомогти в профілактиці таких захворювань, як артрит і артроз.
Користується попитом серед людей поважного віку і скандинавська хода. І тут недостатньо взяти в руки палиці і ходити з ними. Потрібно знати спеціальну методику рухів, розповідає Олена Карацюба.
Це не просто палки, да, це є своя техніка, їй треба навчатися. Скандинавська ходьба ще й допомагає у боротьбі з зайвою вагою, стабілізує гомілково-стопні, тазостегнові та плечові суглоби. Це знижує напруженість у м'язах і зменшує біль. Скандинавська ходьба ще й дуже позитивно впливає на якість сну.
Цим спортсменам поважного віку від 60 до 95 років. Загалом же тренування з таких напрямків, як скандинавська хода та суглобова гімнастика, в Немишлянському терцентрі відвідують 44 людини. Подобаються їм і різні спортивні ігри. Одна з таких – настільний теніс. Що для вас теніс?
Це рух, драйв і гарний настрій.
Переважна більшість відвідувачів центру – жінки, але є й чоловіки, хоча їх дуже мало. Анатолію Володимировичу 84. Та попри такий поважний вік, він віднаходить час для занять спортом. Говорить, не пропускає жодного тренування.
Ці заняття мне очень нравятся, потому что они дают многое.
Ці заняття мені дуже подобаються, тому що дають мені багато чого.
Развитие физического состояния, чувствует уверенность в себе после этих занятий.
Це і розвиток фізичного здоров'я, відчуття впевненості у собі.
Я считаю, что сколько у меня будет возможности, столько сил я буду ходить, заниматься.
Я міркую так: доки в мене буде можливість, доки будуть сили, я буду приходити і займатися спортом.
И те занятия, которые у нас Алена Вячеславовна проводит, она требовательный инструктор, она не дает расслабиться, требует с нас те упражнения, которые положено.
І добре, що в нас Альона В'ячеславівна такий вимогливий інструктор з фізкультури. Вона не дозволяє розслаблятися, дає всі ті вправи, які треба. І далі будемо займатися з таким же завзяттям. Для цього тут є всі умови.
Будем заниматься, условия есть, здесь снаряды гимнастические, все те упражнения, которые здесь есть на снарядах, я могу делать.
Он там є і тренажери, і гімнастичне знаряддя. І всі ці вправи я можу виконувати.
Яке місце у вашому житті відведено спорту?
Спорт у мене на першому місці.
Наскільки важливо підтримувати свій фізичний стан, займатися спортом?
Ну, для мене це дуже важливо. Я не можу без цього. Якщо я не займаюся спортом, я Ну, себе дуже погано почуваю. Я приходжу в терцентр вже майже 5 років. Мені дуже подобається приходити сюди, так як ми займаємося суглобовою <laughs> гімнастикою, йогою, а також хореографією. Це допомагає нам підтримувати наш фізичний і емоційний стан, тому що ми тут спілкуємося з друзями і ми щось нове <laughs> пізнаємо.
Так нещодавно, розповідає пані Наталія, підопічні Немишлянського терцентру провели день в Саржиному Яру, влаштувавши там виїзне тренування. Іншого разу були в ботанічному саду. Такі різноманітні активності планують проводити в терцентрі щомісяця. З задоволенням люди поважного віку відвідують різноманітні майстер-класи на базі центру, говорить жінка. Сьогодні ж всі гуртом долучились до свята спорту. Яна Біляєва, Олег Синицький, Олексій Старенков, Світлана Бреус. Харків новини.